У Запоріжжі завершився 18-й меморіал пам'яті першого президента футбольного клубу «Металург» Геннадія Жиздіка. Команди з Запоріжжя, Дніпропетровська, Донецька та Мелітополя взяли участь у турнірі.
Я думаю, что все равно турнир удался. Не так много команд, и сейчас на построении, к сожалению, всего три команды, потому что уважительные есть причины. «Шахтер» уже прилетел в Стамбул, где будет играть Евролигу, продолжать, ну, в европейских соревнованиях малыши будут принимать участие.
6 днів тривали запеклі футбольні поєдинки між кращими дитячими школами України. За їх результатами і визначилися переможці меморіалу. Так, кращим воротарем став гравець команди «Металург-2» Олег Миргородський. Запоріжці відзначилися в номінації «Кращий гравець турніру». Ним став Олександр Ковідяєв та кращий бомбардир Віталій Варяник. Вже серед команд третє місце було за «Металургом-2». На другій сходинці розташувались футболісти із Дніпропетровського «Інтеру». А перемогу у турнірі здобула перша команда «Металургу» «Металург-1». Капітан Микита Мартинов результатом своєї команди задоволений.
Я думаю, достойно выиграли, выступали достойно. Это была подготовка к чемпионату Украины. Это финальная стадия нашей подготовки. Будем стараться также достойно выступить на чемпионате Украины. Это первый сезон будет. Ну, побеждать всегда приятно.
Завершилось нагородження традиційним гімном України. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».